Всім привіт, народ, на зв'язку Будні Перекупа. Зараз швиденько їдемо продавати Redmi Note дванадцять на сто двадцять вісім гігабайт і буду летіти на нову пошту забирати один цікавий варіант, про який я вам розповім, зроблю огляд. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, далі буде цікаво. І так, Redmi Note дванадцять ми швиденько продали. Я вже приїхав на пошту, зараз буду забирати телефон. Подивимося, що там цікавого. І так, народ, посилочку я забрав, все добре. Летимо додому і буду вам показувати, знімати огляд, розповім, що там і як там. І ось ми вже і вдома, і що я купив. Я взяв Redmi Note одинадцять S шість сто двадцять вісім. Зараз подивимося, який тут комплект, що мені досталося. Купив даний смарт я на O L X по дуже гарній ціні. Пізніше вам розповім, за яку ціну. Сам телефон у нас тут. Конвертик з документиками, чехол рідний, прозорий, який не дуже, не дуже раджу його використовувати, бо він піддіває края захисного скла. І зарядний пристрій. Тут документи, в принципі, і все. І так, що в нас по телефону? Телефон у нас в такому доволі гарному стані. Стан мені дуже подобається. Нюансів, в принципі, немає. Знизу у нас тут Type-C, мікрофон, динамік. На грані лоток під сімку, міні-джек, другий динамік, тобі ж тут стерео, інфракрасний порт і мікрофон. З цього боку у нас кнопка включення, в ній же сканер відбитку пальця і качелька керування громкостю. І так, що в нас тут по характеристикам? Даний смарт працює на MediaTek Helio джі дев'яносто шість. Даний телефон в AnTuTu вибиває триста чотириста тисяч, дивлячись, яка версія у вас AnTuTu стоїть. Має, як і сказав, шість оперативної пам'яті і сто двадцять вісім внутрішньої. Оперативка також розширяється. Ось. В принципі, що можу сказати? По процесору для цього телефону його вистачає. Даний процесор, як на мене, кращий, аніж Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, який стоїть в Redmi Note дванадцять, а також Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят, який стоїть у звичайному Redmi Note одинадцять. Ось. Йдемо далі. Акумулятор тут у нас стандартний на п'ять тисяч. Даний телефон підтримує швидку зарядку до тридцяти трьох ват. По камерах.
У нас тут основний модуль на сто вісім мегапікселів. Даний модуль вони ставлять дуже часто зараз. Він стоїть в Redmi Note одинадцять S, дванадцять S, в Redmi Note тринадцять, в Redmi Note десять Pro, одинадцять Pro, дванадцять Pro. Ось. Тому модуль дуже популярний, вони його усюди пихають. Робить знімки доволі непогано. Мене він, в принципі, влаштовує. Він реально кращий, аніж ті модулі на п'ятдесят мегапікселів, які стоять в Redmi Note одинадцять звичайному і Redmi Note дванадцять звичайному. Реально він більш краще фоткає, краще працює, реально швидше. Що я вам так кажу? Це мій реальний досвід, бо я зараз користуюся сам як другим телефоном Redmi Note одинадцять S. У мене тут стоять мої додатки, дивлюся на ньому кіно, YouTube. Дуже-дуже, в принципі, задоволений. Яким, з якимись нюансами великими я не стикався, тому якось так. Екран у нас тут AMOLED дев'яносто герц Full ейч ді шість сорок три дюйми. Екран непоганий, яскравий, гарно передає, в принципі, кольори. За свої гроші, за свою ціну дуже-дуже гарний рівень. Претензій я не маю. Єдине, що, як я і зазвичай кажу, вони швидесенько вигорають, особливо від TikTok. Мій екземпляр, в принципі, без якихось вигорань. Все з ним добре. Це дуже круто. Таке мені подобається. Які плюси я для себе виділив? Перше. В нього повноцінний лоток для сім-карти. Тобі ж можна поставити одразу дві сім-карти і ес ді-карту. Це дуже добре, що таке є. Бо вони часто роблять в телефонах комбінований лоток або взагалі без ес ді-карти. Тут ще є можливість поставити все одразу. Це дуже класно. Друге. Стереозвук. Реально це класна штука. Звук тут кращий, ніж в екземплярах, там, де моно, наприклад, в Redmi Note дванадцять звичайному. Звук тут непоганий. Непогана камера за свої гроші на сто вісім мегапікселів. Також, що мені дуже подобається? Мені подобаються його розміри. шість сорок три дюйми і, саме головне, батарейка на п'ять тисяч. Він мені цим реально дуже подобається, положив у кишеню і він там десь потерявся, і ти про нього забув. І це не якась лопата, яка тобі мішає там, да, ти йдеш, і воно ж щось треться об ногу і так далі. Реально класний, компактний телефончик, ну, по міркам сьогодення, <laughs> скажімо так. Ось.
Що можу ще сказати? Який в нього ітог, за скільки я його взяв, за скільки буду продавати. Я його взяв на O L X, він мені обійдеться в три тисячі двісті. Ось так. Продавати буду десь до п'яти тисяч, може чотири тисячі вісімсот, зараз їх приблизно по чотири тисячі вісімсот продаю. Тому, якщо когось зацікавив даний смарт, пишіть мені, дзвоніть і будемо домовлятися. Яку пораду я можу вам дати? Якщо ви розглядаєте для покупки Redmi Note одинадцять звичайний, Redmi Note дванадцять звичайний, то краще придивіться до Redmi Note одинадцять S, бо він буде по багатьом пунктам їх кращий. Бо я користувався і тим, і тим, я реально знаю, цей реально краще себе поводить, не так буде підлагувати. А на цьому вже все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, пишіть, в кого такий є телефон, пишіть, в принципі, який у вас є телефон, відгук якийсь. Буде цікаво почитати. Також можу купити ваш телефон або продати цей, тому пишіть, будемо спілкуватися. А на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарної ночі, до побачення.